Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Ну що, я записую для вас чергове відео. І що я вам скажу? Складно мені після такої перерви і зі всіма цими подіями, складно мені стало висловлювати нормально свої думки, укладати їх якось в речення, щоб все було послідовно. Дуже багато в голові різних пролітає думок, різних слів, а щоб їх висловити, <laughs> щось в мене з цим виникли проблеми, виникають періодично. Часом якусь нісенітницю говорю. Так що прошу вибачення, але буду старатися укладати свої думки, висловлювати їх так, щоб вам було зрозуміло, а не тільки мені. Ну що, я записую новий влог. Ми зараз, в нас неділя, ми приїхали з родиною на море прогулятись. І сьогодні хоч і пасмурно, але людей капець як багато, просто офігеть. Я прийшла, переставляла машину на паркінгу. І зараз піду ще знову там. Ми гуляємо з малим, з моїм, з мамою, і ще приїхала до нас моя племінниця зі своїм чоловіком. Вони теж в Гданську знімають квартиру, вони тут живуть, працюють. Тож вибрались на прогулянку. Хоч і похмуро, хоч і дощ зранку був, але на вулиці досить так. Часом мені навіть в піджаку в цьому жарко. Так що так, не переключайтесь. Буде нове відео. Я вас цілую. Привіт-привіт, мої любі, привіт, мої хороші. У нас в Гданську розпочався щорічний ярмарок домініканський в суботу. Сьогодні в нас понеділок. Ми тут були в центрі по справам, ми трошки пройшлися по ярмарку і знайшли тут, зараз вам покажу таку прикольну гру зробили навіть, чи не знаю, як це називається. Зараз переключу, покажу вам. Значить, дивіться, зроблений такий, не знаю, фонтан чи що, і басейн засипаний камінням, і з водою, і тут шукаєш бурштин. Є така зона відпочинку поставлена. А тут собі шукаєш бурштин. Вон, ми з бабцею вже знайшли, покажи скільки. Багато-багато його тут насипано. Бачите, це справжній балтійський бурштин з Балтійського моря.
Ось така прикольна забава. Так що в самому серці Гданська на ярмарку лови бурштин.
Тут можна залізти босяком і там.
Не можна, там заборонено до води входити.
Дивись.
До води входити заборонено, але так тут навіть з краєчку ми тут стали і так багатенько його. Така забава і для дітей, і для дорослих. А ще тут квіточки які гарні, бачите? Взагалі, якщо будемо ще на ярмарку, то трошки вам познімаю. А ще покажу. Дивіться ще. Купила зараз для малого таку мотанку маленьку. Наша жіночка продає, ручна робота, це робить її тітка. І я купила малому на оберіг таку ляльку-мотанку. Положу йому в візочок, щоб була завжди з ним, оберігала. Там є і великі, і середні. А ми купили таку маленьку, щоб до візочка. Так що так. Це можна бачити, це можна купити. Цю квітку, але що це таке? Ну це не олеандр, бо не пахне як олеандр. Не знаю.
Gdzie masz twoją torbę?
А тут ще дивіться, які є квіти. Я не знаю, як вони називаються, але ми такі величезні бачили на Майорці перший раз. Вони там взагалі як з пальми виростають, оці такі, як конвалії.
Що бабця набрала, дивись.
Так що такі квіточки.
Бачиш?
Бабця наша назбирала он бурштину, цілу жменю. Що ми тільки з ним будемо робити, ми не знаємо, але цілу жменю назбирали. Так що так. Трошки прогулялись по центру, по ярмарку, але нам треба додому і дуже-дуже жарко стає знову.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло положили за нашу свободу. Показали, що ми браття козацького роду.